Ріпка. Посіяв дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Тягне дід ріпку. Тягне, потягне, витягнути не може. Позвав дід бабу. Бабо, допоможи ріпку тягти. Тягнуть дід і баба ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликала баба внучку. Внучко, йди допомагай. Тягнуть дід, баба і внучка ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Позвала внучка собачку жучку. Тягнуть дід, баба, внучка і жучка, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Позвала жучка кішку. Тягнуть дід, баба, внучка, жучка і кішка, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Позвала кішка мишку. Тягнуть дід, баба, внучка, жучка, кішка і мишка, тягнуть, потягнуть, витягли ріпку. Ось так разом і витягли ріпку. Бо коли всі допомагають один одному, навіть найважчу справу подолати легко. Головне – єдність, дружба і підтримка. Ось у чому сила.